Купальники Крем Плюс Екстра. Тут у нас йде 10 кг, точніше 13 євро за 1 кг. Дивимося, які у нас тут модельки. Тут у нас чоловічі та жіночі. Зараз подивимося, що в нас тут що переважає. Розмір 75, 34, дуже-дуже гарний, легесенький пушап має, яскраву модельку. Наступна з етикеточкою такого гарного кольору. Також переливається. Теж етикеточка присутня. Наступний ще одна етикеточка. Подивіться, який гарний верх. Він без пушапу, без нічого. Простенький, тільки тверда. Ось іде кісточка. Трусики такі з етикеточкою. Думаю, що може підійде якраз під той. Може навіть, дивіться, як комплект скласти собі. Такі дитячі у нас попались, також з етикеточкою.
10 вже 35, це радіо «Львівська хвиля».
Ще одні трусики.
Головкомандувач ЗСУ Олександр Сирський перевірить ситуацію в 59-й окремій механізованій бригаді.
Summer. Літо. Так. Дивіться, які класні чоловічі шорти такого плану.
Командира бригади звинувачують в нехтуванні життям та здоров'ям особового складу і злочинах наказах.
Ще одні шорти. Бачу, тут шортиків достатньо велика кількість.
6 пожеж у господарствах Львівщини трапилося сьогодні вчора ввечері.
Хто там більш по чоловічих займається, можете брати.
Так, надзвичайники все ліквідували.
Подивіться, який великий, гарний розмір. Ззаді ще резиночка, що розтягається ось.
Але ж таки був складний вечір, кажу, це ще було навіть до цього буревію. До Львова зі Сполучених Штатів Америки безкоштовно передадуть особисті речі Романа Шухевича, будуть зберігати у відомому музеї у Білогорщі.
Досить великі, класні шорти. Такі на середнього мужчину шортики. Літом, знаєте, що чоловікам шорти необхідно, так як вони і всюди.
Про це і не тільки, докладніше слухайте в наших акцентах на радіо «Львівська хвиля» із Новосельським рівно о 11.
Робота, дім, по дому ходять, на пляж. Подивіться, які класні пляжні шорти також. Вони тут стягуються.
Ну, а ми тим часом будемо вам розповідати про нашого партнера, про житловий комплекс Липинський, який пропонує просто чудове житло і, більше того, має і безавтомобільне подвір'я, і має
Шнурочок тут другий є. Трішки пізніше підтягнемо його назад. Ще одні такі трусики плавальні, це жіночі також новенькі. Прості класичні чорні. Ось таким топом де купальник.
сховище, де можна у разі потреби заховатися, і має максимально комфортне розміщення.
Теж з етикеточкою дуже гарнесенький.
Власне, і двоповерхова парковка там буде, так?
Ще один великий, яскравий, гарний, з такими рюшечками.
Так.
Відповідно, це буде і сховище.
Трішки ззаді гарне перехрестя йде.
І має просто фантастичне розміщення, розташування, так, до центру пішечки перейтися 15 хвилин і доїхати можна з різних боків, і все це максимально
Дуже цікава, гарна моделька, суцільні. Ще у нас тут є з етикеточкою теж. Легенький є така, тут
Якщо ви
зручно.
без кісточки, але тверда гарна чашечка.
розумієте, це буде, власне, от між Ракомська і проспектом Чорновола.
Тобто вона тоненька, але дуже-дуже стійка.
Ви самі розумієте, там дуже зручна транспортна розв'язка, їдеш куди тобі швидше, зручніше і так далі.
Ще один купальник суцільний. Ну, точніше, не суцільний, роздільний, але йде комплектиком такого плану, теж дуже гарнесенький.
Тому, будь ласка, якщо ви хочете собі придбати помешкання, телефонуйте 067 430 82 08 чи заїжджайте в центр продажу на проспекті Чорновола 77, на третьому поверсі, офіс 167 ЖК Липинський.
Так, трусики. Трусики і ось такий бюстик. Дивіться, який гарний, суцільний. Боже, колір неймовірно красивий.
То була реклама.
Зеленкуватий, такого плану збоку на зав'язочці, теж дуже, дуже гарненький, біленький, класичний. Збоку регулюєте собі ширину, тобто перетискати гарно не буде вас, ви собі підберете. Ще один такий простенький, легесенька така чашечка, досить легенька, гарненька шашка. Такого плану досить велика, гарна чашечка. Вона йде така стійкіша більше, є присутні кісточки.
Великий гарний розмір. Ще один такий суцільний. Так, ні, це йде така майка буковкою L, P, точніше. Буковкою В, також ось такий. Дуже цікаві такі квіточки, але під леопард. Трусики високі, також дуже гарненькі. Ось такий. Теж тут кісточка є. І легенький-легенький пушап, дуже легесенький. Трусики такого плану. Що це у нас таке? Ще одні шорти чоловічі. Чоловічі шорти. Суцільний, гарний купальник. Фіксую, що ось тут є теж чашечка. Вона така більш твердіша. Дуже гарно, подивіться, як гарно переплетено, цікаво зроблено. Трусики такого плану. Шорт тренд найвищий сорт секонд хенд. Екстра фішки до ніс. Тобто, а тут можна на два боки якось його робити, я так розумію. Цікаво, один купальник плюс два різні кольори. Вже економія. <laughs> Так, трусики плюс купальничок, ось такий. Красивий, квіточки. Ще одні. Так, трусики і ось такий верх гарний. Тут теж чашечка йде більш твердіша і є кісточка присутня. Буде гарну форму тримати. Суцільний. Більш спортивний варіант. Так, купальники є спортивні і такі класичні модельки. Так, це що це у нас попалося? А, це у нас йде на зав'язочці, така може бути юбочка, так само можете собі її зав'язувати як на верхню частину, так і на низ. Дуже гарно буде виглядати. І дуже вона універсальна через те, що ви можете собі їх закинути на плечі. Ось така моделька. Дуже гарнесенька. Така цікава моделька. Ще одні трусики з леопардом. Так, трусики плюс верх. Тут кісточки нема, але дуже для стійка теж. Така подушечка для блузки. Ось такі трусики. І з бантиком таким морські такі більше. Ось такі милі, гарні трусики. Це що у нас є? Віолета. Теж регулюється, вони дуже гарно буде давати на сідницях. Чоловічі плавані трусики. Так. Ще дуже-дуже-дуже багато різноманітного тут у нас є. І ще одна така стопка збоку стоїть для замовлення пишіть своєму менеджеру або нам Viber групу, щоб отримати цей саме сезонний товар, який необхідний в таку спеку.
Громадська час кордону Вікіпедія, партнер програми компанія.